Що можете сказати? Росія таки готує великий наступ. Якщо так, то які напрямки під загрозою?
Вітаю. Так, накопичення ресурсу ми спостерігаємо з, фактично з початку дві тисячі двадцять третього року. Ще до двадцять четвертого лютого були підозри того, що вони можуть реалізувати по деяким напрямкам досить такі потужні наступальні дії. Безпосередньо це загроза була Кремінна-Ліман напрямок, а також Куп'янський напрямок. Відомо було про те, що російське командування розглядало варіант наступу з Луганщини взагалі з метою захоплення території по все лівобережжя річки Оскіл. Але ми бачимо, що це в них не було реалізовано, по-перше, тому що погодні умови, вони не сприяли таким діям. А по-друге, те, що в них з кожним днем все більш загострюється проблема забезпечення їх підрозділів технікою. Особовий склад більш-менш, в них з особовим складом не такі проблеми, а ось саме технічна компонента, багато підрозділів не мають штатної комплектації. І оскільки вони, оскільки пішла затримка загального наступу, якщо ми кажемо про Луганський плацдарм, то вони почали втрачати кількість, енну кількість своєї техніки, свого особового складу і вимушені були вже відпрацьовувати компенсацію втрат, а не безпосередньо відпрацювання на накопичення резерву. Така сама ситуація в Запорізькій області. Вони накопичували в Запорізькій області в районі П'ятихатки та Роботино також досить серйозний потенціал, який можливо було розглядати як підготовку до наступу в напрямку Оріхів. Не виключно, що навіть ще й по напрямку Гуляйполе, але в першу чергу в небезпеці було Оріхів. Але вони не змогли також це реалізувати, тому що цього ресурсу для прориву лінії оборони, які Збройні Сили України тримають біля Оріхів, недостатньо, а матеріально-технічне забезпечення на фоні інтенсифікації бойових дій на Бахмутському плацдармі, воно ставало все гірше та гірше. Отже, так, у них плани такі є, але наскільки вони будуть успішні, ну ми розуміємо, що в першу чергу це буде або імітація наступу, або якісь локальні дії по вузькому напрямку, по якомусь вузькому фронту, бо більш масштабно вони не можуть здійснювати наступальні дії. Якщо ми розглядаємо, наприклад, Луганщину, якщо ми розглядаємо район Кремінної, напрямок Лиману, то це, ну, по-перше, це ліс. Вони повинні на південь та південно-західний напрямок проходити через ліс, який контролюється Збройними силами України.
По-друге, це місцевість, де досить велика концентрація саме там болота. І або їм потрібно промерзання ґрунтів для того, щоб було ефективно, можливість ефективно вести наступальні дії, або просихання цих ґрунтів. Саме тому погодні умови в цій локації, ну, вони мають, я вважаю, навіть вирішальний характер, якщо ти розпочинаєш які, якісь активні дії.
А от е, якщо не вистачає техкомпонента, так, якщо вони е, підуть у нові штурми, ще й на нових напрямках, е, ну, власне, чи в такому випадку, як ви кажете, з обмеженням е, власне озброєння, то нові напрямки не ризикнуть відкривати?
Нові напрямки навряд чи. Те, де вони зараз намагаються наступати, ось там вони будуть, будуть, ну, як мінімум посилювати тиск. А щодо нестачі е, необхідних усіх е, компонентів для наступу, ну, ось приклад Вугледару. А, здавалося б, що для а, наступу, який відбувався в січні в напрямку Вугледару, в них було достатньо сформовано необхідної кількості підрозділів. Саме кількісно, це була досить потужна ударна така група, назвемо її так. Але вони не мали достатньої комплектації за артилерією. І навіть та артилерія, яка в них була, вони не мали пропорційного боєкомплекту для цієї артилерії. Та своєчасно вона не постачався, цей боєкомплект. Отже, вони фактично не мали достатньої підтримки з артилерії. Ось всього-навсього один такий момент, який говорить, як повністю о, було тотальне фіаско цього наступу в напрямку Вугледару через те, що о, були тактичні, так, дійсно, в них було багато тактичних помилок, але найголовніше, в них не було достатньої підтримки артилерії.
Але, пане Олександре, от ми коли говоримо в, в цих стрімах, в ефірах з бійцями, зокрема там з Авдіївки, ну, ви знаєте, українські бійці якось не відчувають снарядного голоду, наприклад, так, з російського боку.
Але якщо ми кажемо про інші напрямки, там взагалі не відбувається масованих обстрілів. Вони, про що ж я кажу, якщо вони розпочинають якісь наступальні дії, якусь активність, то вони це роблять по вузькому напрямку, вони не можуть охоплювати весь фронт. А отже, ми зараз кажемо про найбільш гарячіші якісь ділянки на Донецькому плацдармі. Це, по-перше, ну поки що це залишається Вугледар, хоча там інтенсифікація зменшилась. А це Авдіївка, це Мар'їнка, це Бахмут. Ось саме там сконцентровано основні матеріально-технічне забезпечення постачання боєкомплектів, забезпечення артилерії і так далі. Якщо ми кажемо про якісь інші напрямки, ну, та, та ж сама Запорізька область або а, лівобережна Херсонщина, то там значно менше, е, значно менше забезпечення та використання артилерії у порівнянні з виключно навіть усіми вузькими е, якимись е, напрямками та локаціями, як на Донеччині. Отже, все сконцентровано там, тому воно так і відчувається. Якщо ми беремо загально фронт, то там зовсім інша ситуація загально по фронту, і ми можемо робити висновки, що їм не вистачає цих боєприпасів. І взагалі є статистика, яку ведуть загально по всьому фронту. Коли людина знаходиться в окопі в взводно-опорному пункті, він бачить ту ситуацію, яка відбувається безпосередньо на його ВОПі або в його окопі. Але якщо говорити про статистику загально по всьому фронту, то на сьогодні російські окупанти здійснюють п'ятнадцять тисяч пострілів на добу. Якщо порівнювати з лютим-березням двадцять другого року, то це було сімдесят-вісімдесят тисяч пострілів на добу. Отже, виникає логічне питання. Не якась там, це не якийсь там секрет Полішинеля, як ми бачимо. Це лінійне зменшення.
Але ці сили зосереджені десь на конкретних точкових напрямках, як ви кажете.
Саме так.
А от в соцмережах зараз активно поширюють фото поїзда, який перевозить десятки танків з Далекого Сходу. Експерти розгледіли в них танки T-54 та T-55, взяті на озброєння в сорок шостому і п'ятдесят восьмому роках. Чи це є свідченням збройного чи танкового голоду в російській армії, чи от такий, таким план був від початку?
Я не впевнений, що у них був від початку план знімати з консервації танки ще епохи Другої світової війни. Чому так відбувається? В них є дійсно на консервації ще запаси T сімдесят два, T вісімдесят, Т дев'яносто. Але чому з'являються T шістдесят два та T п'ятдесят чотири вже і п'ятдесят п'ять? Тому що не вистачає їм можливості повноцінно компенсувати втрати в зоні бойових дій серед танків за рахунок відновлення тієї техніки, що вони знімають з консервації. T сімдесят два та T вісімдесят, а вони більш а, потребують більше часу на відновлення. А, це і технічна складова, це людська складова витрати часу. Отже, вони відновлюють в першу чергу те, що більш примітивне, більш технічно простіше відновити. А це ось саме ці старі танки. До того ж, новий екіпаж підготувати для цього танку треба набагато менше також часу, аніж готувати екіпаж на сімдесят другий чи вісімдесятий. Отже, все більше з'являється цієї старої примітивної техніки часів Другої світової війни та пост Другої світової війни.
Ще я хочу поставити вам питання. От під час розширеного засідання колегії Міноборони Росії російський міністр Шойгу заявив, що треба модернізувати системи П П О в самій Москві. Пане Олександре, про що це може свідчити? Чого бояться у Москві? Що українські дрони долетять чи що?
Чи західні ракети?
Безумовно. Так, вони саме цього, саме від цього і в паніці. Вони, вони бачать, що їм не вистачає того ресурсу, який розподілено по європейській частині е, Росії, тому що фактично ресурс їх, їх П П О або знищено, або знаходиться в Україні. А вони не можуть в великій кількості, їх військово-промисловий комплекс не може в великій кількості виробляти саме е, комплексів малого, середнього та великого радіусу дії, щоб повністю задовольнити ешелон протиповітряної оборони. Тому вони будуть концентрувати саме безпосередньо в, скажімо так, центрі прийняття рішень, тобто в Москві. Отже, вся інша Росія, європейська частина Росії, вона буде мати менше прикриття з боку протиповітряної оборони, все буде сконцентровано на Москві та Московській області.
Дякую вам, Олександр Коваленко, військовий оглядач групи «Інформаційний спротив», долучився до нашого ранкового стріму.